Революційне рішення для чоловіків до 25 років. У Верховній Раді думають про те, щоб дозволити їм виїзд за кордон. Чому народні обранці вирішили відкрити кордони для молодиків і коли за цей законопроєкт можуть проголосувати, розкаже РБК-Україна. Скоро в українських школах пролунає останній дзвоник, а багато 11 класів уже без хлопців. Тенденцію виїзду випускників за кордон кілька днів тому підтвердив міністр освіти Оксен Лісовий. Щоб перебити це негативне явище, у парламенті планують контрзаходи. Головний із них – дозволити вільний в'їзд і виїзд за кордон чоловікам старшим за 18 років.
Для того, щоб ми, ну, не втрачали нашу молодь, і яка їде за кордон і потім не може повернутися, оскільки з 18 до 60 років обмеження, які ми запровадили з запровадженням воєнного стану, діють на виїзд громадян України чоловічої статі, військовозобов'язаних. Тому є ідея, щоб там десь до 23, до 24 років не обмежувати громадян України в пересуванні, щоб ті молоді українці, які навчаються за кордоном, мали можливість приїжджати в Україну, спілкуватися з рідними і не шукали якихось шляхів, ну, не були змушені, скажімо так, залишатися за кордоном, а підтримували зв'язок з Україною.
Нині, розповідає Веніславський, головне визначити, до якого віку має бути вільний в'їзд і виїзд з країни.
Дуже складно визначити цю межу, з якої молода людина може виїжджати чи не може виїжджати. Але ми це питання обговорюємо, і воно, безперечно, є болючим, і його необхідно вирішувати. Розуміння про необхідність вирішення цього питання є. Я думаю, що в короткостроковій перспективі в парламенті будуть відповідні законодавчі ініціативи, які ми зможемо проголосувати для того, щоб таку ситуацію виправити.
Крім того, нардеп розповів, як проходить перегляд статусу колишніх обмежено придатних.
Пройшло повторне ВЛК для того, щоб бути визнаними або придатними, або непридатними, більше половини тих, хто свого часу був визнаний обмежено придатним. Дуже цікава тенденція з приводу того, яким чином в результаті повторного фактично проходження ВЛК, яка пропорція тих, хто визнається придатним і чи непридатним до військової служби. Так от, практично всі, там 99% визнаються придатними до військової служби. Це свідчить про те, що свого часу можливість бути визнаним обмежено придатним була такою лазівкою, скажімо так, для зловживань. 50% тих, хто пройшов повторно ВЛК, Освідчення ВЛК визнані такими, що придатні до військової служби без будь-яких застережень, а десь біля половини придатні до військової служби з певними застереженнями, тобто в тилових частинах, в частинах забезпечення.
У колишніх обмежено придатних залишився тиждень для того, щоб пройти повторне ВЛК на визначення ступеня придатності до військової служби. За новим законом, після медичного огляду їхній статус зміниться на придатний або непридатний. Непридатна особа може бути повністю знята з військового обліку, або її статус може бути переглянутий через 6 чи 12 місяців. Також колишніх обмежено придатних можуть визнати придатними лише до служби у ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. А на тих, хто до 5 червня не пройде ВЛК, чекають штрафи від 17 до 25 тисяч гривень. Крім того, порушника військового обліку можуть оголосити у розшук. Тож нині під лікарнями, де проходять ВЛК, шикуються величезні черги.
Вже більше тижня, фактично 2 тижні.
Другий тиждень.
Перший раз потрапив 14 квітня. Десь на початку березня записався на 14 квітня, а потім ото йди і прийдеш, іди і прийдеш, іди і прийдеш, іди і прийдеш.
Щоб потрапити на ВЛК, люди займають чергу з 5 ранку, а то й з 12 ночі попереднього дня, а потім сплять у машині чи знімають квартири поблизу, щоб не прогавити своє місце в черзі.
Мабуть, питання навіть не сюди, а до пані Чорногоренка, до пана Умерова, я не знаю. Це ж їх парафія. Я не думаю, що це окремий випадок Дніпровський цей військкомат. Я думаю, так всюди. Місць немає. Тобто, якщо я приходжу, наприклад, і мені кажуть, ну, можеш записатись там 40-ми приймає 20, то який сенс чекати?
Записався дня два назад. Знімав тут квартиру, щоб записатися. І чергував, ну, приходив, щоб списки не пропали. Ну, щоб не вичеркнули часом.
Через такі черги і через те, що ВЛК для визначення ступеня придатності до військової служби пройшла лише половина обмежено придатних, у Верховній Раді думають продовжити строки проходження військово-лікарської комісії. А от на що сподіватися марно, так це на демобілізацію. Федір Веніславський каже, враховуючи розміри армії ворога і інтенсивність бойових дій, законопроєкт про демобілізацію зараз навіть не розробляється. Щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.